Even in a world where sickness surrounds us, every steadfast believer can live with confidence that they can live protected from whatever is out there and live in vibrant health.
Навіть у світі, де нас оточують хвороби, кожен непохитно віруючий може з певненістю сказати, що він захищений від всього навколо і живе в чудовому здоров'ї.
God wants you well.
Бог хоче, щоб ви були здорові. Бог бажає зцілити вас і повернути вам божественне здоров'я.
God's desire to heal and restore you to divine health. This is a truth for every believer.
Це істина для кожного віруючого.
Healing is not a distant dream.
Зцілення не є недосяжною мрією.
On the cross, Jesus carried the weight of your pain and discomfort, securing you healing with profound sacrifice.
На хресті Ісус взяв на себе весь тягар вашого болю та дискомфорту, забезпечивши вам зцілення ціною величезної жертви.
Picture this. God envisions you thriving in your spirit, mind, and body, resulting in you flourishing at home, thriving professionally, channeling creativity, nurturing relationships, fulfilling dreams with newfound vigor.
Уявіть собі це. Бог бажає, щоб ви процвітали в дусі, розумі і тілі, і як результат процвітали в сім'ї, досягали успіхів в професійній діяльності, проявляли творчі здібності, налагоджували стосунки і з новою силою втілювали свої мрії.
Whether you've studied the Bible's healing promises for years or are just beginning, this message will strengthen your faith.
Немає значення, чи ви досліджуєте біблійні обітниці про зцілення вже багато років, чи тільки починаєте, ця серія передач зміцнить вашу віру.
Brace yourself for transformation. See your faith fortified and sharpened. Now is the moment to resolve any doubt.
Приготуйтесь до радикальної зміни, бачте, як ваша віра зміцнюється і нагострюється.
God wants you well.
Час покласти край всім сумнівам, бо хоче, щоб ви були здорові.
God views
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Praise.
Хвала тобі, Господи.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні.
We come before the throne of grace
Ми приходимо до престолу благодаті, щоб отримати допомогу і милість під час потреби.
to find help and mercy in a time of need. And we praise you and thank you that healing through the stripes of Jesus belongs health,
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, що нам належить зцілення через рани Ісуса. Нам належить здоров'я. Нам належить Боже здоров'я.
divine health.
І ми віддаємо Тобі хвалу і дякуємо Тобі за це.
And we give you praise and we thank you for that. We honor you today in the name that's above every name that's named,
Ми шануємо Тебе в ім'я, яке переважає будь-яке ім'я, в ім'я Ісуса.
the name of Jesus.
Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
You're supposed to be healed.
Ви маєте бути зцілені сьогодні.
Now, let's get to the granddaddy of them all.
А зараз звернімось до прадідуся всіх цих місць Писання.
It's the one that guarantees healing, deliverance of any kind.
Саме воно гарантує зцілення і будь-яке визволення. Це книга повторення закону, двадцять сьомий розділ.
Deuteronomy chapter twenty-seven.
Слава Богу!
twenty-seventh chapter.
двадцять сьомий розділ.
Moses, with the elders of Israel, commanded the people, saying, keep all the commandments which I command you this day.
Мойсей в присутності ізраїльських старійшин заповів народові такі слова: «Дотримуйтесь всіх заповідей, які я вам сьогодні заповідаю.
And it shall be on the day when you shall pass over Jordan into the land that the Lord thy God giveth thee,
Того дня, коли ви перейдете через Йордан до краю, який Господь Бог ваш дає вам, поставите собі великі камені і побілите їх вапном».
you'll set up great stones and plaster them with dust.
І перейдемо до дев'ятого вірша.
Go to the ninth verse.
І промовив Мойсей в присутності священників левитів до всього Ізраїля такі слова:
Moses and the priests and the Levites spoke unto all Israel, saying, Take heed and hearken, O Israel, this day you are become the people of the Lord thy God.
«Замовкни і слухай, Ізраїлю. У цей день ти став народом Господа Бога твого.
Thou shalt therefore obey the voice of the Lord thy God to do his commandments and his statutes, which I command thee this day.
Тож слухатимешся голосу Господа Бога свого і виконуватимеш Його заповіді та постанови, які сьогодні я заповідаю тобі».
Moses charged the people the same day, saying, These shall stand upon Mount Gerizim to bless the people.
Того дня Мойсей дав народові наказ, говорячи: «Коли перейдеш через Йордан, то на горі Геразім стануть для благословення народу такі племена: Симеон, Левій, Юда, Ісахар, Йосип та Веніамін.
We're gonna come over Jordan. Simeon, Levi, Judah, Issachar, Joseph, and Benjamin. These shall stand upon Mount Ebal, curse Reuben, Gad, Asher, Zebulun, Dan, Naphtali.
А на горі Евал для прокляття такі племена: Рувим, Гад, Асир, Завулон, Дан та Нефталим.
Two mountains.
Дві гори.
One million people on one side and one million people on the other.
Мільйон людей з одного боку і мільйон з іншого. І їх було добре чути в тій долині.
Now, they can make some noise come across that valley. Now, I want you to look at this.
А тепер я хочу показати ось це.
There it is.
Ось воно.
Mount Gerizim is the Blessing Mountain.
Гора Геразім – це гора благословення.
Look how bare Mount Ebal is.
І подивіться, яка пустельна гора Евал.
Most of that whole side is, is alkaline.
Більша частина цієї гори – це вапняк. І зауважте, що на ній немає жодного будинку чи ще чогось.
And you notice there are no houses or anything up on that side. Look going up this side here.
А тепер гляньте на цей бік.
This is the Blessing Mountain.
Це гора благословення.
That's Shechem and Shechem Valley.
А ось тут Сихем і долина Сихем.
So there's a million people over here shouting out across that, and they're shouting back and forth.
Отже, мільйон людей з одного боку і мільйон з другого. І вони перегукуються між собою.
So they can understand.
Це схоже на заняття з дітьми в дитячому садочку.
This is like having some children, and, and it's, it's show and tell.
Це гра «Покажи і розкажи».
I mean, they came out of Egypt.
Я маю на увазі, що вони вийшли з Єгипту, і їм доводилось їсти там все, що потрапляло до рук, щоб вижити.
They had to eat anything they could find to stay alive. They had to understand.
Однак вони мали зрозуміти.
They knew they had a commandment with God, but they had lost its, its impact.
Вони знали, що мали заповідь від Бога, але вона втратила для них своє значення і силу.
So here it is.
Отже, ось воно.
And
І почнуть промовляти левити гучним голосом, проголошуючи до всіх ізраїльських мужів: проклята людина, яка виготовить різьбленого чи литого ідола, гидоту перед Господом, виріб рук ремісника і поставить його в таємному місці.
the Levites shall speak and say unto all the men of Israel with a loud voice, Cursed be the man that makes any graven or molten image, abomination unto the Lord, a work of the hands of craftsmen, put it in a secret place. And others say, Amen.
А весь народ у відповідь скаже «Амінь».
Cursed. <laughs> There was a lot of noise going across there.
Проклятий. Там було дуже шумно. Прочитайте це якось самі.
Wow.
Оце так.
All
Все це.
you need to just read it all sometime.
Прочитайте це.
Chapter twenty-eight.
двадцять восьмий розділ.
And it shall come to pass, if you shall hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and do all of his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee high above all nations, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, if you'll hearken unto the voice of the Lord thy God.
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого і ретельно виконувати всі заповіді Його, які я заповідую тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище за всі народи землі, і прийдуть до тебе всі благословення оці, і сповняться на тобі, якщо слухатимешся голосу Господа Бога твого.
Blessed shall you be in the city, blessed shall you be in the field, blessed shall be the...
Благословений ти в місті і благословений на полі. Благословенний.
<laughs> Oh. Man, there was a lot of noise going on out there.
Уявляєте, який там був гамір?
Only they weren't in big hurry as I am.
Проте вони не поспішали так, як я.
Вони перегукувались між собою. І я насмілюсь сказати,
And I dare say there are a lot of goosebumps going on.
що того дня у них часто бігали мурашки по шкірі, бо вони дізнавалися про Господа свого Бога. Дасть тобі Господь благословення в твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладатимеш свої руки.
The Lord shall command a blessing upon thee in your storehouses, in all you set your hand unto, and he shall bless you in the land which the Lord thy God giveth thee, and the Lord shall establish thee a holy people unto himself, as he has sworn unto thee in blood.
Благословить тебе Господь Бог твій на землі, яку дає тобі. Господь поставить тебе для себе святим народом, який Він заприсягнув тобі. На крові, я додам це, на крові обрізання.
I might add, the blood of circumcision.
Кожен чоловік мав бути обрізаний на восьмий день.
Every man there,
Кожен чоловік.
every man there, circumcised.
Тобто вони знали про це. Але тепер вони слухали свого Бога через Мойсея.
I mean, they were aware of it. But now they're hearing their God through Moses.
Вони слухали його через Мойсея.
Make you plenteous in goods in the fruit of your body, the fruit of your cattle, the fruit of your ground, the land which the priest swore your fathers to give you.
Господь рясно обдарує тебе усіма благами в твоїх нащадках, при плоді твоєї худоби та врожаї твоїх полів на землі, яку Господь присягнув твоїм батькам, щоб дати тобі.
The Lord shall open unto you his good treasure, the heaven, to give the rain unto the land in his season, to bless all the work of your hands, and you shall lend unto many nations and not borrow.
Господь відкриє перед тобою свою скарбницю добра, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, і щоб поблагословити всяку працю твоїх рук, так що ти позичатимеш багатьом народам, а сам не братимеш борг.
Now listen, the Lord make you the head and not the tail.
Отже, послухайте, Господь вчинить тебе головою, а не хвостом.
You will lend unto many nations and not borrow.
Ти позичатимеш багатьом народам, а сам не братимеш борг.
You'll be the head and not the tail.
Ви будете головою, а не хвостом.
Now that night I was about to preach, and we came I came across Romans thirteen eight.
Якось ввечері я готувався проповідувати і наштовхнувся на записане в посланні до римлян тринадцять вісім.
Owe no man anything but to love him.
Не будьте винні нікому нічим, окрім взаємної любові.
I picked up the Amplified and it said, stay out of debt.
Я взяв до рук розширений переклад Біблії, і там було написано «Не влазьте в борги».
And I, I said, Gloria, look at this. She came in there.
Я сказав: Глорія, поглянь на це.
She said, if that's what the book says, that's what we're gonna do.
Вона увійшла до кімнати і сказала: якщо так говорить Біблія, то саме так ми чинитимемо.
Well, we had to learn how. And you can't build it on that. That wasn't even talking about money when that was in there.
Але нам потрібно було навчитися цьому.
That
На цьому не можна будувати доктрину, адже там не йдеться лише про гроші.
you go to the curse,
І коли перелічується прокляття, то воно там є.
and it says the opposite. But here, you're the head and not the tail.
І у цьому випадку ви голова, а не хвіст, бо ви нікому нічого не винні, окрім любові.
'Cause you don't owe.
Хвала Богу!
Praise God. So now, all of this, this is all going on that day between those two mountains.
Отже, вони вигукували все це стоячи того дня на тих двох горах. Це так лунало на всю ту місцевість, що без сумніву ви би прокинулись.
My, my, just roaring across there. And that would really wake you up. You tend not to forget something like that.
Бо таке не забувається.
And you just keep going.
І вони продовжували це вигукувати. Ось ще дещо, що я хочу.
And there's one I want to notice, notice up here.
Послухайте.
The fruit of thy cattle and increase of thy kind.
І приплід худоби твоєї, і приплід твоїх волів.
K I N E, not K I N D.
Приплід твоїх волів. Зазначте собі це.
Make a mark of that.
Що таке воли?
What is your kine?
Воли у той час були сільськогосподарським знаряддям, їхнім знаряддям.
Their kine was their farm implements, their oxen. What is your kine?
А що є вашим волом?
What do you need to take care of what the Lord has called you to do?
Що вам потрібно, щоб виконати все, до чого покликав вас Господь?
What is your kind?
Що є вашим волом?
Kind. What is your kind?
Які інструменти вам потрібні? Що є вашим волом?
Amen.
Амінь.
Well, the kind that we needed in this ministry was aeroplane to do a job, to do a job that we couldn't do without.
Наприклад, нашому служінню були потрібні літаки, щоб виконувати ту роботу, яку без них ми би не виконали. Я вже розповідав вам про наш літак для перельотів на короткій відстані.
Now, I talked about that intermediate airplane.
Cessna чотириста двадцять один.
The Cessna four twenty-one is a twin-engine, um, piston engine airplane.
Це літак з двома поршневими двигунами. Знаєте, як ми його використовували?
Well, the thing we were using it for, Mike Barber is in the prison ministry, and, and he lives in Houston.
Майк Барбер займається служінням у в'язницях. І він живе в Х'юстоні. В'язниці у штаті Техас та у всіх інших місцях, де я служив, розташовані далеко від доріг.
Prisons in the state of Texas and everywhere else that I've had anything to do with are out in out-of-way places, which is good.
І це добре. Так і повинно бути. Їм краще бути далі від доріг.
They should be.
Але таку кількість в'язниць, які він відвідує, йому довелося б скасувати приблизно наполовину, якби він їздив туди машиною.
It, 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 it's better positioned to be out of the way. But then as many prisons as he does, driving, he'd have to cut out about half of them that he does.
Тому наше служіння прилітає в Х'юстон,
So our ministry flies to Houston, picks him up, and takes him as close as we can get to those prisons.
забирає його і привозить його якомога ближче до цих в'язниць. І лише в одній в'язниці за всі ці роки мені дозволили приземлитися на території закладу.
And in, in one, in one prison, the only one that I've in all these years,
Інакше ми не могли туди потрапити. Я тоді летів в літаку Cessna триста десять.
I was cleared to land on the prison property.
І з цим не виникло жодних проблем.
We couldn't get in there, and I was in a Cessna three ten.
Тож я просто приземлився там, а вони вже чекали на мене.
There was no problem with that. Just landed right there, and they were there waiting <laughs> on me.
Вони вже чекали.
Thank you, partners.
Тому дякую вам, партнери. Це все завдяки вам.
Thank you, partners. Hallelujah.
Алілуя!
Every time it leaves the ground and every prisoner that gets saved, you're right there with it.
Щоразу, коли літак злітає і коли спасається якийсь в'язень, у цьому є ваша частка.
Amen.
Амінь.
That's what this thing is all about.
Саме в цьому сутність цього служіння.
And so we, we go to all of these different places, and we can follow this then.
Отже, ми можемо відкрити всі ці місця Писання і побачити це. Адже ця тема проходить червоною лінією по всій Біблії.
This follows all the way through. Now, you're in the twenty-eighth,
А зараз ми в двадцять восьмому розділі повторення закону. І ця лінія продовжується.
and it's still going on, but it'll come to pass if you'll not hearken to the voice of the Lord thy God to observe to do all of his commandments and his statutes which I command thee this day, and all these curses will come on you and overtake you.
Але якщо ти не прислухатимешся до голосу Господа Бога твого, не дотримуючись усіх заповідей та його постанов, які я сьогодні тобі заповідую, щоб виконувати їх, то досягнуть тебе і впадуть на тебе всі ці прокляття.
Cursed shall you be in the city, cursed shall you be in the field, cursed shall you be in the, your basket and store.
Проклятий ти будеш в місті і проклятий в полі. Проклятий буде твій кошик та твоя діжка із тістом.
Cursed shall be the fruit of your body and the fruit of your land, the increase of your kind, and the flocks of your sheep.
Проклятими будуть твої нащадки та плоди твоєї землі, приплід твоєї великої худоби та приріст твоєї дрібної худоби.
Cursed shall be when you come in, cursed shall you be when you go out.
Проклятий буде твій вхід та проклятий вихід.
And the Lord shall send upon you cursing, vexation, rebuke, and all that you set your hand to, to do until you be destroyed, until you perish quickly.
Господь нашле на тебе прокляття, збентеження та невдачу в усьому, до чого прикладеться твоя рука, аж доки не будеш вигублений, І раптово не загинеш через свої лихі вчинки, через те, що залишив мене.
Because of the wickedness of your doings whereby you have forsaken me. The Lord shall make the pestilence be upon you until you have consumed you from the land.
Господь наведе на тебе моровицю, доки не знищить тебе в землі, в яку ти йдеш, щоб заволодіти нею.
The land. The Lord shall smite you with a consumption.
Господь вразить тебе сухотами, це туберкульоз, сухотами, пропасницею, це грип, запаленням, посухою, задухою та іржею.
That's tuberculosis, fever, inflammation, that's the flu, extreme burning with, with a sword, blasting and mildew. He'll pursue you until you perish.
Вони будуть переслідувати тебе, аж доки не загинеш. І в нашому будиночку в Колорадо, яке ми вже не володіємо, бо ми продали його, але там була пліснява і грибок.
And in our, our uh, uh, vacation home in Colorado, which we don't have anymore, we sold it, but uh, there was some mold and mildew.
І я взяв це місце писання, зайшов туди і звернувся до тієї стіни.
I took that scripture and went down there and talked to that wall.
І все виглядало дуже погано.
And it looked like, oh, this is really gonna be a bad deal.
Але зрештою виявилося, що не все погано.
But it turned out not to be anywhere near as bad.
І великий літак Vickers Viscount, який ми купили, це був авіалайнер, і ми залюбки літали ним.
And the Vickers Viscount that we bought, this was a large airplane, and we had such a hoot flying that airplane.
Всі наші речі поміщалися в великий багажний відсік. Ми додатково зробили алюмінієві контейнери, і тривалий час він виконував свою роботу.
We had all of our stuff, that huge baggage, and we had aluminum cases made, so, and for a while it, it did the job, but then it we kept getting larger and larger, and then, then that airplane was too small.
Але ми продовжували розширятися і рости, і цей літак став занадто маленьким. Але то був чудовий час. Якось ми вийшли з того літака. Господь визволив мене від вживання безалкогольних напоїв з цукром.
So, but it was a, it was a big time. We got off of that airplane.
Тому я визволив від них і всіх інших.
<laughs> So the Lord delivered me from drinking,
І я дозволяв на борту літака возити лише мінеральну воду. Не пригадую, де ми приземлилися.
uh, you know, sugar-filled soft drink.
І молодий працівник аеропорту сказав: «Брат Глорії, Даг,
So I delivered everybody else from it. <laughs> And just put Perrier on the airplane.
був тоді нашим виконавчим директором.
And I don't remember where it was we landed.
І той працівник сказав:
And, and this young lineman, and he was out there, and he said,
«Ви стверджуєте, що ви всі проповідники?» Ми відповіли: «Так».
Gloria's brother <coughs> was our C E O at that time, Doug.
«Гаразд. А що у цих маленьких зелених пляшечках?»
And he said, uh, you say y'all are preachers.
Він подумав, що це вино.
He said, yeah. Hmm.
Даг сказав: «Ні, це мінеральна вода».
What's in them little green bottles? And he thought it was wine.
Якось я записувався в одній студії, і я мав маленькі таблетки глюкози.
And he said, no, it's just Perrier.
Це було ще до того, як я звільнився від кави.
And it's like I was in a recording one time. I had
Тож я дістав одну таблетку, і в ту мить зайшов якийсь молодий чоловік.
I had some little saccharin tablets in it. This is before I was delivered from coffee.
Він запитав: «Від чого ця таблетка?»
I went back there and I popped one of those in there.
Я відповів: «Есенція сахарину».
And this young man walked out and he said, what's in that pill? I said, the essence of sucarol.
Він сказав: «Гаразд.
He said, hmm, I bet that'll make you free.
Переконаний, що це звільнить вас».
And I said, no, brother, I'm already free.
Я відповів: «Ні, брате, я вже вільний».
<laughs>
Алілуя! В будь-якому разі, чому я про це згадав?
Anyway, I didn't get off that. Look at this.
Подивіться на це зараз.
Oh, I mean, just go to the sixty-first verse and it covers it all.
Звернімося до шістдесят першого вірша, який охоплює все.
forty-six, fifty-two.
сорок шостий, п'ятдесят другий.
Also, every sickness, every plague, which is not written in the book of this law, them will the Lord bring upon you until you be destroyed.
Господь наведе на тебе також усякі недуги та всякі кари, про які не згадуються в книзі цього закону, аж доки не знищить тебе. Доки не знищить тебе.
Galatians chapter
Послання до Галатів, третій розділ.
Mm, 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 mm. This little book of Galatians.
Коротке послання до Галатів.
Mm-mm. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Paul, an apostle, not of men, neither by man, but by Jesus Christ and God the Father who raised him from the dead, and all the brethren which are with me unto the churches of Galatia, grace be to you and peace from God the Father and from the Lord Jesus Christ, who gave himself for our sins, that he might deliver us from this present evil world according to the will of God and our Father.
Павло, апостол, вибраний не людьми і не через людину, а Ісусом Христом і Богом Отцем, який воскресив Його з мертвих, і всі брати, які перебувають зі мною. Церквам у Галатії, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе за гріхи наші, щоб визволити нас від теперішнього злого віку, згідно з волею Бога і Отця нашого.
So it is the will of God that we be delivered from this present evil world and all that mess because we are more than in him.
Тобто це воля Божа, що ми були визволені від цього теперішнього злого лихого світу і того безладу, який у ньому. Бо в Христі ми все долаємо.
And we pray for them.
І ми молимось за них.
I mean, there's,
Це як один чоловік, я познайомився з ним багато років тому.
it's like a man, I met him years ago.
О Боже! Він сидів в в'язниці, і його звали Джек Браун.
Oh, he'd been in prison, and uh, <laughs> he, his name was Jack Brown.
І він сидів в Мак-Алістері.
And he, he, he was, he was in McAlester, Bloody Mac.
Це в'язниця Кривавий Мак в Оклахомі. І один хлопець розсердився на нього.
<clears throat> And this guy got mad at him.
Вони грали в карти в в'язниці,
I mean, they're playing cards in prison.
і він розсердився на нього і сказав: «Ти мене обдурив».
And he got mad at him.
А той відповів:
And he said, you cheated me. He said, well, what did you expect?
«Що ти очікував тут? Тут всі шахраї».
Everybody in here is a crook. <laughs> Well, that made him mad.
Але його це розсердило. Тож він пішов, взяв ніж, і вони почали битися на ножах.
That made him mad. So he, he went and got a knife he had, and they got in a knife fight together.
Пізніше
<laughs> Anyway, anyway, later on, he,
він народився згори, і офіцер, який наглядав за ним за умовно достроковим звільненням, був євреєм.
uh, he finally, he got born again, and his parole officer was a Jew. And so he was following around.
Джеку дозволили їздити, і він сказав: «Чому б нам не їздити разом?»
He said, why don't we just go in the car together? And me, they said, good. And, and he said, I'll drive.
І офіцер сказав: «Гаразд».
They said, okay. And he followed him around.
І він сказав: «Я сяду за кермо».
He gave his testimony in all these churches and schools, and he got his parole officer saved and <laughs> filled with the Spirit.
Гаразд. І він всюди їздив з ним. Джек ділився своїм свідченням у всіх церквах і школах.
And they gave him a pardon throughout the state of California.
І завдяки цьому той офіцер теж прийняв спасіння і наповнився духом.
He could travel anywhere, and then he was completely pardoned so he could go preach in churches all over the United States.
Джека амністували на території штату Каліфорнія, що давало йому можливість всюди їздити.
Praise God.
А потім він отримав повну амністію, І зміг проповідувати підліткам у всіх Сполучених Штатах.
Everybody in here is a crook. Be delivered from this present evil world.
Слава Богу! Він сказав, тут всі шахраї, тому будьте визволені від теперішнього лукавого віку.
I certify you, brethren, that the gospel which was preached to me is not after man, for I neither received it of man, neither was I taught it, but by revelation of Jesus Christ.
Звіщаю вам, брати, що Євангеліє, яку я благовістив вам, не є від людини, бо я прийняв її і навчився не від людини, а через відкриття Ісуса Христа.
Now, that's when he spent all that time in the Arabian, Arabian desert, where, where he says, whether in the body or out of the body, I cannot tell.
Павло провів тоді весь той час в Аравійській пустелі, про що сказав: «Тільки не знаю, в тілі чи поза тілом».
And there are things he could not utter.
Були речі, які він не міг висловити словами.
Now, <clears throat> this is a faith chapter.
Отже, це послання про віру.
The word faith is used twenty times in this letter.
І слово «віра» використовується в цьому посланні двадцять разів. А тепер перейдімо до третього розділу.
So we'll go to the third chapter. Verse eight, the scripture, foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
Восьмий вірш. І Писання, наперед передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, звістило Аврааму: «В тобі благословляться всі народи».
So then they via faith are blessed with faithful Abraham.
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом, а всі, хто утверджується на ділах закону, є під прокляттям.
For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continues not in all things which are written in this book of the law to do them.
Бо написано: проклятий кожен, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону.
But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith.
А те, що законом ніхто не виправдається перед Богом, то це зрозуміло, бо праведний житиме вірою, а закон не від віри.
And the law is not of faith, but the man that does them shall live in them.
Однак хто виконує його, той житиме ним.
Christ has redeemed us from the curse of the law.
Христос викупив нас від прокляття закону. Все те перегукування на горах,
All of that shouting back and forth and just wiped it out.
вона знищила все це. Що саме?
What? The blood
Кров Ісуса.
of Jesus, the Lamb of God, who took away the sins of the world.
Кров Агнця Божого, який взяв на себе гріхи світу.
Yeah.
Так.
Oh, let's preach it all morning.
Весь ранок я проповідував заради того, щоб дійти сюди.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям. Бо написано:
For it is written, cursed is everyone that hangs on a tree.
проклятий кожен, хто висить на дереві,
That the blessing
щоб благословення Авраама
of Abraham
через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб ми отримали обіцяного Духа вірою.
might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Брати, кажу я по-людськи, навіть заповіту, встановленого людиною, ніхто не скасовує і до нього нічого не додає.
Brethren, I speak after the manner of men. Though it be but a man's covenant, yet if it be confirmed, no man disannuls or adds thereunto.
Авраамові і нащадкові його були дані обітниці.
Now to Abraham and his seed, that's us,
Писання не каже і нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і нащадкові або насінню твоєму, яким є Христос.
were the promises made. He saith not, and the seeds as of many, but as one, to thy seed, which is Christ.
This I say that the covenant that was confirmed before of God in Christ, the law four hundred thirty years later, cannot disannul, that it should make the promise of no effect.
Кажу це. Закон, впроваджений чотириста тридцять років пізніше, не скасовує завіт, попередньо встановлений Богом, і не усуває обітницю.
For if the inheritance be of the law, it is no more a promise.
Бо якщо спадщина згідно закону, то вже не згідно з обітницею.
God gave it to Abraham by promise.
Але Авраамові Бог дарував її через обітницю.
Wherefore then serves the law? It was added because of transgressions till the seed should come, that's Jesus, to whom the promise was made.
Навіщо тоді закон? Його дано пізніше з причини злочинів, до часу приходу нащадка або насіння, тобто Ісуса, якому дана була обітниця.
And it was ordained by angels in the hand of a mediator. Now, a mediator is not a mediator of one, but God is one.
Закон був вчинений через ангелів рукою посередника. Але посередник при одному не буває, а Бог один.
Is the law then against the promises of God? God forbid.
То хіба закон проти Божих обітниць?
For if there had been a law given which could have given life, verily righteousness should have been by the law, but the Scripture hath secluded all under sin, that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe.
Зовсім ні. Бо якби був даний закон, який міг би оживляти, то справді праведність була б від закону. Але Писання зачинило всіх під гріх, щоб обітниця дана була віруючим через їхню віру в Ісуса Христа.
Are you believing this morning?
А ви сьогодні вірите?
But before faith came, we were kept under the law, shut up under the unto the faith, which should afterwards be revealed.
А до приходу віри ми були зачинені під сторожею закону, до часу, коли відкрилась віра.
Wherefore the law was our schoolmaster to bring us into Christ, that we might be justified by faith.
Тому закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб ми виправдалися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем.
After faith is come, we are no longer under the schoolmaster, for we are all children of God by faith in Christ Jesus.
Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа.
For as many as you have been baptized into Christ, have put on Christ.
Бо всі ви, що у Христа охрестилися, у Христа зодяглися.
Therefore is neither Jew nor Greek, there's neither bond nor free, there's neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus.
Нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одне у Христі Ісусі.
And if you be Christ, or you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
А коли ви Христові, або якщо ви у Христі, то ви нащадки Авраама і спадкоємці згідно з обітницею.
What was the promise?
А якою була ця обітниця?
The blessing.
Благословення. Благословення Господнє, здоров'я, викуплення від прокляття недугів і хвороб.
Health, healing from the curse of sickness.
Мене звати Мелоді Бест, я із Таладеги, штат Алабама. У лютому я робила зарядку. Я зауважила, що мої плечі, особливо з цього боку, почали спричиняти мені невеликий дискомфорт. Я думала, це, мабуть, через те, що я служила в армії і часто носила рюкзаки, і не тільки. Я почала займатися спортом і, здається, розтягнула плече. Я звернулась до лікаря, і він відправив мене на терапію. Але біль не минав, навіть після терапії, а я пройшла вісім тижнів терапії. І ось коли я приїхала на зібрання, я розмовляла з Господом і сказала йому, що я вірю, що отримала зцілення від цього болю. І я закінчу з цією терапією і з усім цим. І коли я прийшла на зібрання зцілення, я сиділа і поклала руку на стілець. Але біль все ще відгукувався ось сюди.
Брат Кенет сказав, що зцілюється біль в плечі. І я сказала: ось воно, це моє зцілення. Він сказав, що воно зцілюється. Дякую тобі, Ісусе. Але біль все ще залишався, служіння тривало, і в кінці ми сповідували. Брат Кенет сказав зробити щось, поворушити чимось. І я підняла руку вгору. Я не могла так робити, не могла вільно нею обертати. І я не могла, у цій частині був біль. І тут я помітила, що біль минув. Я пішла до туалету і зробила це знову. Все минуло. Я вийшла вперед, щоб засвідчити. Ви сказали зробити те, чого не могли робити раніше. Я почала обертати рукою і піднімати її вгору. Раніше я не могла нею обертати. Тепер я можу нею обертати, болю нема.
Покажіть, як ви це робите. Слава Богу! Алілуя!
Є інші проблеми в моєму тілі, про зцілення яких я вірю. І це просто підтвердження того, що Бог робить те, про що ми віримо, коли ми стоїмо в вірі. Немає значення, що ви бачите, чи що ви відчуваєте, чи які симптоми є у вашому тілі. Бо Ісус уже заплатив ціну. І те, що Він зробив, вже здійснено. І все, що нам потрібно робити, це вірити і продовжувати стояти в вірі.
Hello, I'm Larry Warren.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Galatians one four says,
У посланні до Галатів один чотири говориться, щоб звільнити нас від теперішнього злого віку з волі Бога.
you from this God loves you and he wants to set you from the bondage of sin and all the curse.
Бог любить вас і хоче звільнити вас від рабства гріха і всього прокляття.
That is why he sent Jesus to pay the price that sin you.
Саме тому Він послав Ісуса, щоб заплатити ціну, яку вимагав від вас гріх.
He went to hell in your place took your punishment.
Він замість вас зійшов у пекло і взяв на себе ваше покарання.
Then he defeated the devil and rose from the dead, victorious over all the powers of darkness.
Потім Він переміг диявола і воскрес з мертвих, отримав перемогу над всіма силами темряви. І зараз Ісус запрошує вас увійти до Божої сім'ї і жити вільними від влади гріха, хвороб, бідності і смерті.
Now Jesus is inviting you to come into God's family and live free from the control of sin, sickness, disease, poverty, and death. To accept his invitation, all you have to do is receive Jesus as your Lord and Savior.
Щоб прийняти Його запрошення, вам потрібно лише прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя. Якщо ви ще цього не зробили, тоді помоліться разом зі мною цією простою молитвою.
If you've not done that, prayer with me. Lord, I confess my sin before you.
Господь, я сповідую Тобі всі мої гріхи. Я віддаю моє життя у Твої руки.
I turn my life over completely. Take over and be the Lord of my life.
Керуй ним і будь Господом мого життя.
I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого.
I receive my new language.
Я приймаю мою нову молитовну мову. Дякую Тобі за те, що я народжений згори.
Thank you that I'm born again. <laughs> Amen.
Амінь. Хвала Богу!
Praise God. You have been born into the family of God.
Ви народились зараз в сім'ї Божій. Тепер Бог ваш Небесний Отець, і ви є громадянином Його Царства.
God is your heavenly Father now, and you're a citizen of his kingdom. You have been
Ви були зроблені співспадкоємцем з Ісусом і маєте рівну частку у кожному благословенні, яке пропонують небеса. Кенет і Глорія Коупленд хотіли б допомогти вам почати нове життя у якості дитини Божої, і вони хотіли б надіслати вам свої безкоштовні матеріали. Це невелика книга «Все це він зробив для вас» і буклет, який допоможе вам почати читати Біблію. Ці матеріали допоможуть вам краще пізнати Бога як свого Небесного Отця і дізнатись, хто ви в Його сім'ї. Ваше нове переможне життя тільки почалось. Ласкаво просимо до сім'ї Божої. Вся додаткова інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.